Мандаринове тірамісу. Наливаємо в миску сметану, додаємо цукор, ванільний цукор, загущувач сметани, вершки у мене не жирні, 10%. Все добре перемішую, додаю сир маскарпоне. Пробиваю все міксером, крем готовий, ставлю його в холодильник. 4 мандарини обчищаю від шкірок та пробиваю їх блендером. Просіджую через сито, щоб залишився чистий прозорий сік. М'якоть мені не подобається. Тепер збираю тірамісу. Форма діаметром 18 см. До речі, палички савоярді я пекла самостійно. Все набагато простіше, ніж здається. Отже, на тонкий шар крему я вертикально по колу ставлю палички савоярді, інші палички обмокую у мандариновий сік. Викладаю шар крему, знову савоярді у мандариновому соці. Залишки соку змішую із м'якотю та додаю 1 чайну ложку крохмалю. Проварюю до загустіння, викладаю зверху на тірамісу, накриваю плівкою і відправляю на ніч в холодильник. Вуаля! Неймовірно святковий, ніжний на смак повітряний тірамісу готовий. Я рекомендую вам від щирого серця приготувати та скуштувати цей обалдезний рецепт.